Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Покажу вам сьогодні багато цікавого, тож не пропустіть. Бажаю вам приємного перегляду та гарних вихідних. Тушка куряча 9 гривень 67 копійок за 100 грамів. 81 гривню коштує печінка куряча, але звертайте увагу, тут ціна за упаковку, в якій 700 грамів. 13 гривень та 20 копійок коштують стегна курячі. Ціна вказана за 100 грамів. 7,60 гомілки курячі. М'ясо гомілок, до речі, купляла, дуже мені сподобалося. Там немає кісточки, філе, на жаль, немає цінника. Так скажемо, класичне філе куряче. 19 гривень 43 копійки за 100 грамів. 16,80 філе куряче розібрали. Супер філео від нашої ряби. Ціна 22 гривні за 100 грамів. Гомілки, ковбаски акція. Гомілки у маринаді. Ціна 10 гривень за 100 грамів. Крила у маринаді. Ціна за 100 грамів 9 гривень та 90 копійок. Така зовсім невеличка різниця у 10 копійок на 100 грамах. Мортадельки від Глобіну із сиром. Ціна за упаковку 111,50, в упаковці 600 грамів. Фарш курячий від Глобіну. До речі, ви колись купляли фарш в АТБ? Фарш, м'ясо. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ціна тут за пів кілограма 97,50. Чесникові ковбаски від Глобіну. Ціна акційна 89 гривень, з карткою АТБ ще дешевше. А ось тут окремо виставлені ті, в яких короткий термін. І ціна 66,70. 25% знижка від акційного цінничка через те, що короткий термін. І вони мають інший штрих-код, аніж ті, що є по звичайній ціні, так скажемо. 121 гривню та 50 копійок коштують ковбаски Медітерано. Ось так. <laughs> Цікаво, хто придумує назви. Вага 600 грамів. 108 гривень коштують ковбаски мюнхенські від торгової марки Глобіном. В упаковці 600 грамів. Реберця для гриля 25 гривень та 10 копійок за 100 грамів.
Стейк свиний. Торгова марка Глобіно. 26,80 ціна за 100 грамів. І 26,40 також стейк. Вони просто із різних частин свині. 87 гривень та 70 копійок. Ковбаски люля кебаб. Тут вага 500 грамів, ціна за упаковку. 188 гривень ескалоп Глобіно, вага 700 грамів в упаковці. Завжди звертайте увагу на цінничку, все пише, чи це за упаковку, чи це за 100 грамів, скільки в упаковці вага. Така піджарка від своєї лінії коштує 170 гривень, вага в упаковці 700 грамів, ціна за упаковку. Фарш домашній 96 гривень і вага 500 грамів. А тут, бачите, 700. По-різному, тут за 100 грамів ціна. 57 гривень та 50 копійок. Бастурма від торгової марки Глобіно. Ціна за 100 грамів. Від Добров українська ковбаса 38,50 за 100 грамів. Варено копчена. Дрогобицька від Добров 126 гривень за упаковку. І вага тут 320 грамів. Сардельки елітні від Добров. 21 гривню та 40 копійок коштує 100 грамів. 36 гривень та 50 копійок коштують вуха по-царськи від торгової марки Глобіно. І вага тут 165 грамів. Салямі фует Добров 53 гривні та 5 копійок за 100 грамів. Така ковбаса фует. Вага 150 грамів. Ціна 86 гривень та 50 копійок. 40 гривень 60 копійок ковбаски кабаноси Маестро 60 грамів, смак бекон. Ковбаски Маестро, вага 120 грамів, ціна 66,80. Губернаторська 28 гривень за 100 грамів. Грудинка банкетна від Глобіно.
Вага 120 грамів і ціна 45,50. Балик дарницький від Глобино. Ціна за упаковку 61 гривня та 20 копійок. Салямі мускатна. 28 гривень та 10 копійок за 100 грамів. Ковбасу молочну розібрали по 85 гривень. 101 гривню коштує ковбаса від м'ясної лавки лікарська, вага 550 грамів. 65 гривень та 30 копійок коштує виріб фаршевий баварський від Розумного вибору. Вага 420 грамів. Ціна за упаковку. 50 гривень та 50 копійок коштує виріб м'ясомісний гурман із сиром. Вага 420 грамів. 18 гривень за 100 грамів. Сало по-домашньому. Від своєї лінії буженина традиційна вищого сорту 26 гривень та 15 копійок за 100 грамів. Плюс-мінус вага до 400 грамів. Делікатесна шийка від своєї лінії 26,40 за 100 грамів. З карткою АТБ трошки дешевше. Докторські фірмові сосиски 300 грамів за 76 гривень. Для хот-дога. Ось такі сосиски польські. 41 гривня за упаковку. В упаковці 6 штук. Вага 215 грамів. 56,30 докторські фірмові. М'ясна лавка 330 грамів. Тигриня сосиски. Вага 300 грамів, ціна 50 гривень. Сендвічі з салямі. В упаковці 2 штуки. Ціна 48,40.
Ви просили показати морепродукти. Ось такий морський коктейль. Коштує 115,50, у упаковці 400 грамів. М'ясо креветок від своєї лінії. Варене морожене у глазурі 400 грамів за 168 гривень та 50 копійок. 195 гривень креветки від своєї лінії варено-морожені. Як бачите, їх вже нема, розкупили. І ще по акції є від розумного вибору 168,50 креветки, розмір 90-120. Ось ці. Бачите, пише розмір. Чому це важливо? Тому що є дуже схожі, тільки розмір 70-90 і ціна вже дорожча. 209 гривень. Оселедець Норвен 137 гривень. Скляна баночка. М'ясо мідій 50 гривень 200 грамів від своєї лінії. 166 гривень філе слабосолене форелі. Вага 180 грамів. Із карткою АТБ акція на скумбрію без голови 250 гривень за 1 кілограм холодного копчення. Морква по-корейськи від розумного вибору 44 гривні за 400 грамів у відерці. Капуста квашена, вага 900 грамів. Ціна секрет, бо цінник не від неї, а за 500 грамів 46 гривень. Сьомга охолоджена від Норвен 405 грамів. Ціна зараз не акційна 370 гривень та 60 копійок. Креветки охолоджені варені цілі від Норвен. Вага в упаковці 330 грамів. Ціна 145,30. Такі креветки розмір XXL. Вага 330 грамів.
Ціна 171 гривня. Чесно вам признаюсь, не так часто підходжу до цього холодильника. 129 гривень та 30 копійок коштують ось такі креветки варені із соусом. Вага 170 грамів. Асорті із морепродуктів. Вага 400 грамів, торгова марка Норвен. 219 гривень та 50 копійок. Ще є оцінені товари: 109 гривень креветки від Норвен, варено охолоджені, і сьомга філе 178 гривень за упаковку. Вага 405 грамів. Бачите, тому що короткий термін до 20 жовтня. Змінили ціну на цукор від Розумного вибору 1 кг за 30 гривень. 6 гривень та 30 копійок коштує молоко згущене, таке порційне, 15 грамів день у день. Рис шліфований пропарений, вага 500 грамів, 4 пакети за 39,50. Булгур крупа, також 500 грамів за 4 пакети 32 гривні. Крупа пшенична полтавська 1 кг за 19,50. Булгур крупа 1 кг за 39 гривень. Своєї лінії. 41 гривню та 50 копійок рис камоліно у пакетиках 4 пакети 500 грамів загальна вага. Гречка 40 гривень пів кілограма. 28 гривень крупа гречана від Розумного вибору 1 кілограм. Рис 50 гривень. Булгур 28 гривень за 500 грамів. 60 гривень та 70 копійок басматі пропарений. Кускус 49,40. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок та до нових зустрічей!